Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні журналісти. Ми раді вас вітати на нашій вже традиційній прес-конференції. П Ф К «Арсенал-Київщина» завдячує вам, що попри зайнятість ви віднайшли час і завітали до нас на прес-конференцію. Сподіваємось, вона пройде цікаво і ви для себе щось винесете з цієї конференції. Конференція присвячена перш за все старту команди у новому сезоні. Вже у найближчу середу, двадцять другого числа, двадцять другого липня о сімнадцятій тридцять на стадіоні «Трудові резерви» відбудеться футбольний поєдинок у розіграшу Кубка України, в якому П Ф К «Арсенал-Київщина» зустрінеться з Київською «Оболонню». Це команда першої ліги. Так, і вже переходячи безпосередньо до тих, хто буде брати участь у сьогоднішній прес-конференції, хочу з задоволенням великим представити генерального директора П Ф К «Арсенал-Київщина» Олександра Вікторовича Синьоокого, а також нового головного тренера П Ф К «Арсенал-Київщина» Віталія Вікторовича Розгона. Олександр Вікторович, ну, перш ваше слово.
Так, доброго дня, шановні колеги. Дякуємо всім вам за можливість взяти участь в нашій прес-конференції. Ми спробували її вибудувати дуже в такому е, стислому форматі, аби не забирати час, і далі вже в неофіційній розмові, можливо, продовжити нашу розмову. Одразу хотів би привітати всіх футболістів, всіх нас з початком нового сезону, який вже, як я сказав, відкривається в цю середу матчем з Оболонню на стадіоні Трудові резерви. І після цього ми вже двадцять шостого числа починаємо вже наші регулярні матчі в рамках змагань другої ліги. Дуже приємно, що ми розпочинаємо цей сезон вже на максимально відреставрованому полі Трудові резерви, тобто починаємо зараз, ну, повертаємось на свій рідний стадіон, який, як вже на попередніх прес-конференціях неодноразово говорив, набагато зручніше, тобто і комфортніше, і вже більш такий домашній, тобто це вже дуже приємно, що ми почали. Починаємо з цієї приємної новини. Друга, ну, така, ну, можливо, новина — це те, що у нас буде новий головний тренер. Ми дякуємо дуже Миколі Вікторовичу Літвіну, який перед цим був головним тренером і суміщав цю посаду з посадою спортивного директора. Зараз він залишатиметься на посаді спортивного директора. У нас обов'язки головного тренера буде виконувати Віталій Розгон, для якого це перший досвід на посаді головного тренера в професійному футболі. Крім того, Хотілося б ще раз наголосити, що ми не відходимо від наших поставлених і задекларованих стратегій розвитку клубу, що стосується ставки на молодих вихованців, на місцевих вихованців. На жаль, ми не можемо випередити час, тобто через, виходимо з ресурсів, які на цей момент маємо, але поступово, незважаючи на обмежені ресурси, розвиваємось, тобто започатковано нові проекти на попередніх прес-конференціях, ми про них вже говорили, зараз повторювати не будемо. І ставка залишається, я ж кажу, на молодих вихованцях, на місцевих вихованцях. Е, також е, сподіваємось і щиро впевнені, що цей сезон нам вдасться поліпшити в контексті наших турнірних результатів, оскільки багато молодих футболістів вже, скажімо, мають вже досвід третього сезону, тобто ми впевнені, що вони вже будуть складати гідну конкуренцію більш дорослішим колегам з інших команд. Тобто, з нашого боку, ми все докладемо зусиль, щоб гра команди була цікавою, щоб вболівальники поверталися на стадіон. І, ну і сподіваємось на вашу підтримку з боку представників засобів масової інформації, на підтримку, розуміння клубу. Тобто вам за це теж на майбутнє подяка.
Ну, <clears throat> тепер я так думаю, Віталій Вік- Вікторович, я хочу, щоб ви познайомилися з журналістами, розповіли де, дещо про себе, хто ви, де, ну так, стисло, де розпочинали свій шлях. Ну а потім, панове, будь ласка, якщо виникнуть запитання, будь ласка, Віталій Вікторович, прошу.
Доброго дня. <clears throat> Значить, професійну кар'єру, коротенько скажу, починав я в місті Хмельницькому, потім Сконто Латвія, потім е, Крила Рад Самара, потім повернувся на Україну, е, Нива Тернопіль, Волинь Луцьк, Арсенал Київ, значить, Таврія Симферополь, був в оренді Машук П'ятигорськ, повернувся на Україну Ф К Львів, знов повернувся в Волинь Луцьк, потім було в мене Суми, П Ф К Суми, потім Ахтирка, і закінчував я, скажімо так, активно вже це Титан Армянськ. Потім запросили мене, якби, скажімо, вже остаточно закінчувати тут, в Білій Церкві, але вже більш суміщати. От. Потім в мене був, була перерва, от, і все ж таки потім була розмова по розвитку білоцерківського футболу, ми багато говорили ще до клубу. Працював тут Микола Вікторович Літвін. От. І, скажімо, на початку року запропонували мені, щоб я допомагав.
Ознайомився з, з планами клубу, ознайомився з структурою клубу, з гравцями клубу. От. І вже по закінченню цього сезону мені запропонували далі продовжувати те, що вже до, два роки йдуть. І до мене тренера. От. Я погодився, значить, на цю пропозицію, тому що, значить, Олександр Вікторович сказав, що буде карт-бланш в якомусь, скажімо, такому плані. От. Бачу я, що розвиватися є куди. От. Допомагає мені в цьому багато Микола Вікторович Литвин. Ну, ідемо. Значить, по ігрі хочу теж сказати, що хочу бачити швидкісний, бистрий атакуючий футбол, дисциплінований на полі.
Так, панове, будь ласка, можливо, є певні запитання до головного тренера, до генерального директора. Так, так, будь ласка, будь ласка, Олександр Вікторович.
У меня вопрос. У меня вопрос э, ге- э, генеральному директору. Пока Александр Ильич, э, вопрос такого порядка.
Так, Олександр Вікторович, тести.
Не первый уже подобная пресс-конференция. Э, В начале сезона э, что видится главной проблемой для клуба? Вот то, что, вот, скажем, ну, вот, говорят, мулия.
Муля.
Е, ну, знаєте, якби проблеми, вони, якби життя без проблем взагалі неможливе. Тобто, якщо вони є, то є привід для розвитку, для їх вирішення. Тобто, ну, якщо ти сам, ну, звичайно, їх не створюєш, там, і по декілька разів на одні ті самі проблеми не ступаєш. Тобто, ну, звичайно, не хочеться говорити про банальне, про обмеженість ресурсів. Тобто, звичайно, хочеться, щоб і збори, може, триваліші і довше, і більше футболістів була можливість переглядати, тобто, ну, і відповідно теж умови змінити. Ну, але, звичайно, ми з цим потрошечку намагаємось вирішувати, покращувати. Тобто, це якщо говорити про таку фінансово-матеріальну базу, тобто ми над цим працюємо, тобто ми максимально, я думаю, найближчим часами будемо це все, все покращувати, покращувати, покращувати. Ну, це з одного боку. З другого боку, хочеться, звичайно, мати свою базу, тобто, де команда може, ну, готуватися, незалежно від різноманітних обс-, різноманітних обставин. Ми якби кроки теж в цьому напряму робимо, тобто, я думаю, найближчим часом це теж питання буде вирішуватися. З таких е, основних проблем, можливо, ну, вони торкалися якби і адміністрації клубу, і тренерського штабу, але, в принципі, ну, всі клуби зараз в Україні з цими проблемами зіштовхуються, тобто у нас одиниці, хто може, скажімо, на більш, ну, серйознішому рівні, ну, мається на увазі, якщо надзвичайно серйозний рівень, тобто ці питання вирішувати. Тобто це такі ключі. Ну, звичайно, Якби це такі, це, це, це ключові проблеми, тобто, які, ну, можливо, не дають і ставити максимальних результатів вже в такій короткостроковій перспективі.
Так, да, Саша, да, Саша, будь ласка.
Е, Питання і до президента, і до тренера. Е, По-перше, перше питання — це е, є якась конкретна, конкретне завдання на цей сезон спортивне? Це пе- перше питання. І друге, ви сказали про карт-бланш. Що це, що це мається на увазі? Стратегічний якийсь сенс? Чи фінанси, чи кадрова політика?
Значить, <clears throat> карт-бланш в плані результату, в першу чергу, я думаю, не думаю, а перше, то есть для творчості моєї, щоб я реалізував те, що я сказав, для, для футболу швидкого, цікавого, от, щоб повернути глядачів на трибуни. От, в план, а, трошки змінити малюнок гри, в моєму розумінні. Ну, для цього. А зміни вони насамперед з, з перебудовою, в тому числі і гравців, і думки гравців. Тому треба якийсь час для цього. В когось виходить швидше, в когось трошечки для цього потрібен час. От. Тому мене запевнило, що сміливо можна робити корективи. І в цьому плані і карт-бланш.
Тобто щодо, да, щодо завдань.
Про конкретне завдання.
Е, ну, насамперед почнемо з Кубка, оскільки перший матч Кубка, тобто завдання, вже говорю, два роки тому і в минулому році провести в Білу Церкву серйозний колектив. Тобто чим далі ми пройдемо, тим більше вірогідність, що суперником нашим буде клуб з елітного дивізіону. Тобто зараз на, найближче завдання – це перемога в кубковому матчі у середу, куди вас всіх запрошуємо. Що стосується е, завдання на сезон, то ми якби до завтрашнього дня це поки будемо в процесі остаточного вирішення, тому що зараз я б не хотів би, ну, можливо, там чи тренерський штаб якоюсь мірою дивувати. Тобто зараз в стадії, скажімо, остаточного обговорення, тому що ми виходимо з наших ресурсів, можливостей, відповідно, але е, завдання на цю частину чемпіонату, на осінню бути в п'ятірці, тобто як ми в минулому сезоні ставили, але яким чином ми будемо так виконувати, це вже будемо. Я гадаю, що нам це завдання зараз
Під силу.
під силу так виконати.
Під силу. Так, Костя, будь ласка.
Е, Питання до головного тренера. Е, Скажіть, будь ласка, Віталію, ви команду знаєте зсередини, оскільки декілька ігор провели пліч-опліч з багатьма із цих хлопців, які зараз виходять на поле. Ви згадували про карт-бланш. Ви для себе вже склали уяву, з ким підете в розвідку, а з ким на одне поле вам навіть виходити не хочеться. Тому що іноді здається, що команда в певних моментах не чула головного тренера. Особливо це було видно по весінній частині чемпіонату минулого.
Ну, з останнього не чула. Це, скажімо так, питання професіоналізму. Людина, яка хоче розвиватися, вона не може не чути головного тренера, президента. Вона для того існує в команді, для того, щоб чути. А? От це саме головне питання, не знаю, чому так сталося, там ряд питань, і я, як ви сказали, зсередини знаю ці питання, і Микола Вікторович для цього дуже багато зробив. Я думаю, що мені чуть легше зараз буде з цим е, працювати. Да? Тому, можливо, поки це була реконструкція ще зсередини, можливо, того і не було результату. Я думаю, зараз мені трошки легше буде це зробити. От. Основне питання в тому, що людина, яка на будь-якій роботі, коли працює, якщо вона не чує, там і результату не буде. Тому, опять же, про карт-бланш, який сказав, значить, <clears throat> люди, які будуть працювати, які будуть мати бажання працювати, розвиватись, розвивати білоцерківський футбол, такі люди будуть залишатися в команді. Других людей в команді не буде.
Так, будь ласка,
Ще одне теж вдогонку питання. Ви пограли в багатьох колективах прем'єр-ліги, і за кордоном бували, грали на пристойному рівні. Чи є для вас якась модель, матриця, під яку б ви хотіли підігнати команду? Хто, от, гра якої команди вам найбільш імпонує?
Мені більше чемпіонат е, німецький імпонує. Бистрий футбол атакуючий, розумний, дисциплінований. Я би так сказав. Там дуже багато хороших команд.
Тобто для вас чотири два краще, ніж один нуль?
Ну, можливо, я думаю, для всіх так краще. Просто на чотири два можна більше помилок бачити, як в розвитку атаки, чим просто закритися і нічого не побачити.
З Дюжеєм?
Я думаю, так. Да.
Мгм.
так, будь ласка, так, будь ласка, останнє запитання в цьому блоці.
Ну, я раньше не обращал внимания, но, может быть, было, а сейчас нет. Э, Понимаешь, что у нас и м, тренер по вратарям. М, Мне, как прошлому вратарю, интересно, насколько это, ну, ну, эффективно и нужно вот в команде такого уровня иметь именно тренера по вратарям.
Ну, дивіться, в нас дуже багато в тренувальному процесі часу ми приділяємо без воротарів. В цей час треба їм займатися чимось. Тобто навики вони мають мати обов'язково. Цим, в принципі, і займається тренер воротарів. Є специфічними моментами, які стосуються навиків воротаря.
Так, будь ласка, останнє в цьому блоці запитання.
Останнє питання, да, напевно, по гравцям і по схемі гри. В минулому чемпіонаті була надзвичайно низька результативність. Здається, нуль цілих сорок вісім сотих за гру. Якось попрацювали на зборах над тим, щоб підвищити результативність. І це було зроблено за допомогою тих гравців, яких запросили, чи все ж таки знайшли внутрішні резерви?
Скажімо, у нас результативність не дуже сильно піднялась на початку. Значить, по е, минулому сезону, я ж кажу, там було ряд таких серйозних питань <clears throat> всередині клубу, які вирішились. Можливо, тому воно трошки не дало, скажімо, розвитку всім. От. Зараз думаю, що трошки буде по-іншому, і тому результат буде, маю на увазі, гольовий, трошки краще.
Віталій Вікторович. Ну, а саме тепер настав час представити нових гравців. Так, будь ласка, список вже.
Ну, скажімо, так, по порядку, хто, як ми підписали, Антонюк Дмитро,
Дім, будь ласка.
теж білоцерківський.
Це, це наш вихованець білоцерківського футболу. Проте пограв у вищій лізі. Дім, будь ласка.
Мілюшко Артур,
Ось так футболіст почав. Майбутнє, майбутнє наше, так.
молодий, і Літовченко Сергій.
Ось так. Ну це, це досвід, це вже досвід.
Теж, теж грав, да, буде передавати досвід.
Ми вручимо нашим гравцям форму, і не просто форму, іменну. І саме для цього я хотів би запросити представника торгової марки «Гера», яка з нового сезону є нашим технічним партнером.
Добрий день, мене звати Конюкевич Олександр. Трошки детальніше я розповім пізніше, а зараз давайте продемонструємо все-таки цю форму.
Давайте тісніше якось. Давайте сюди під банер.
Фамілії? Да, ми тоді прийдемо.
Футболочки, зніміть прізвище тут.
Чи просто тримати надо?
Просто тримайте, да, отак.
З прізвищами, да.
Да.